Заходимо в двокімнатна квартира, стиль лофт. А відчуття, ніби ти живеш в Централ Парк Нью-Йорку. Зараз ви зрозумієте. Саме заходимо, от у нас велика вітальня, і відразу вид на парк відкривається. Зелені дерева перед Лікоградом. Особливо, коли на кухні ви будете зранку пити чашечку кави приємної, запашної, з таким шикарним видом. Де ще таке може бути в місті Києві? Значить, кухня у нас має, ви бачите, байсайд холодильник. Ось мікрохвилівочку. Значить, є у нас і посудомийна машиночка. Є у нас ось так виїжджає шафа для сміття, де ми бачимо фільтри з обратним осмосом. Система фільтрації. Значить, є духовка, є варочна поверхня. Дуже простора, гарна кухня. Подивіться, які краєвиди. Ой. 21 комфортний поверх 23-поверхового. ЖК має власну котельню. Бачимо, є підігріви підлоги всюди. Кондиціонери два в квартирі з інверторні, також з підігрівом. Тут от розділена робоча зона. І можна відділити, зробити розсувну перегородочку. Ось. Далі. Ось тут гостьова зона, тут може висіти телевізор, диван розкладається, шкіряний гарний диван. Місткі шафи зроблені, вбудовані. Одна, друга. Є у нас тут навіть зона, зроблена така шафа, де ви можете подивитися на себе в зеркало для взуття. Так. Далі у нас отут при вході був гостьовий санузел. Тут також є шафи для інвентаря, для побутових речей, там драбина. Тут все необхідне, просувальна дошка. Значить, далі також бачимо, що є підігрів підлоги. Спальня. Затишна. Велике двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Знову ж таки гарний краєвид. От робоча тут зона є. І кондиціонер, шафа для всіх необхідних речей.
Квартира абсолютно з новим ремонтом. І основний санузел, де є душова кабіна, де в нас є пралка, де у нас є сушилочка, де є бойлер. Ну і також підсобні шафи. І душова. Бачимо сушильничок. Perfect Town, Максимовича 32. 21 поверх, 23-поверхова, квартира 75 метрів квадратних. Ще раз вам показую цей шикарний краєвид. Незабутній.